Сьогодні у випуску алкорейди будуть постійними. Продавати алкоголь у комендантську годину місто заборонило. Реконструкцію у Брюховичах розпочали. Оновлений центр реабілітації буде найбільшим в екосистемі «Незламні». Здавай кров, наповнюйся культурою. У Львові вже втретє стартувала акція «Наповнення». У Львові комендантська година. В одному з алкомаркетів на вулиці Шевченка у мікрорайоні Рясне молодики намагаються придбати алкоголь, продаж якого заборонений у цей час. У магазині «Колекція напоїв» зробити їм це не вдається.
Не працює.
Хлопці прямують до сусіднього магазину, а вже тут у них приймають замовлення.
Два стаканчики і, і літр закарпатського.
Після кількох секунд очікування вони відходять від магазину із придбаним алкоголем.
Дівчинка нічого не казала, підійшли, ну, сказали, що нам потрібна дівчинка, вона просто принесла, розрахувалась картою і все.
Торгівлю алкоголем у комендантську годину зафіксував працівник муніципальної варти. Про виявлене правопорушення він повідомляє поліцію.
Доброї ночі. Мене звати Роман. Е, Я до вас телефоную, оскільки мені потрібен екіпаж поліції е, за адресою Тараса Шевченка, триста п'ятдесят вісім. Е, Було... Та, місто Львів. Львів, Львів. Е, Було виявлено факт продажу алкоголю в комендантську годину.
За кілька хвилин на місце виклику прибувають поліцейські.
Це я викликав поліцію. В цьому магазині було здійснений е, купівля алкоголю в комендантську годину. Е, відповідно, є зафіксовано все на камери.
Угу.
Розрахунок проводився карточкою, є квитанція, година.
Ким здійснювався?
Е, цивільними особами вони також є присутні.
Отримавши інформацію, патрульний прямує до магазину.
Доброї ночі. Управління патрульної поліції Львівської області, капрал поліції Жук, ведеться від- відеофіксація нашої з вами розмови згідно статті сорокової закону України про національну поліцію. Приведіть, будь ласка, е, документи, які посвідчують вашу особу, паспорт або посвідчення водія, будь-яке.
Однак з документами продавчиня так і не повернулася. Поліцейські відібрали пояснення, представник муніципальної варти написав заяву.
Мною було написана заява на ЛРУП один, е, тому що працівники поліції не змогли виконати на місці події е, свою роботу. В подальшому будемо чекати рішення ЛРУП один е, і дільничого інспектора.
Наступна локація – магазин на вулиці Величковського. Продати спиртне в комендантську годину тут відмовилися.
Добрий вечір.
Добре.
А можна нуль п'ять? Ні.
Не можна.
Ніяк.
Ні, ніяк.
Дякую, добрий вечір.
А це вже магазин на вулиці Яцкова, двадцять чотири двадцять п'ять.
Добрий вечір. Е, можна нуль п'ять Німіров і сигарети Честер Оранжевий, Честерфілд. Такий, знаєте?
Є тільки сині, чесно.
М, Ну, давайте, хай буде.
За кілька хвилин покупці отримують свій товар.
Нікого немає.
Ні. Дякую.
Це разом?
Так, разом двоє. А що не так?
Чи буде, хай телефон забере?
Сховай телефон, що з телефоном?
Хлопці демонструють придбаний товар.
Були в магазині, а саме «Король напоїв», в якому нам продали алкоголь.
Про виявлення цього порушення представник муніципальної варти також повідомляє поліцію. Під час спілкування з правоохоронцями продавчиня факт продажу алкоголю заперечує.
Я тут повідомлення, що ви продали алкоголь під час дії комендантської години.
Ну, що в якому я стані ви Зафіксовано це відео.
Це, це є зафіксовано на відеозапис, що ви продавали.
Я не знаю, що
Зафіксовано.
Продавчиня йде по документи, однак так і не повертається. У цьому випадку поліцейські також відбирають пояснення. Представник муніципальної варти пише заяву. Муніципальна варта лише фіксує порушення, далі цим займається поліція.
Ми виїжджаємо в рандомний м, м, район міста Львова і, наприклад, бачимо цілодобовий магазин, який здійснює свою діяльність. Доволі е, в нас багато є випадків таких, коли дійсно е, продавці різні мережі не дотримуються комендантської години, е, порушують а са- саме продаж алкоголю, е, сильноалкогольних напоїв і слабоалкогольних напоїв. Ми не маємо повноважень складати протоколи по даному адміністративному правопорушенню, а от працівники поліції мають.
Виконавчий комітет міської ради ухвалив рішення про встановлення обмежень торгівлі алкогольними напоями в умовах воєнного стану двадцять восьмого березня. Документ забороняє продавати алкоголь під час комендантської години протягом воєнного стану. Тому такі рейди у Львові будуть регулярними. Реабілітаційний центр у Брюховичах починають реконструювати. І з цього приводу вже у п'ятницю, одинадцятого квітня, там закладуть капсулу. Центр стане найбільшим в екосистемі людяності Unbroken. Що ж до реконструкції, за проєктом там відновлять існуюче приміщення колишнього медзакладу та добудують нові корпуси. Площа нового реабілітаційного центру зросте мало не утричі до понад дев'яти тисяч квадратних метрів. Завдяки цьому там облаштують сто п'ять ліжкомісць, і центр стане найбільшим в екосистемі Unbroken. Цей проєкт реалізують за сприяння державної програми Литви з підтримки реабілітації та реінтеграції українських ветеранів.
Ми хочемо відновити цю клініку, відбудувати її, збільшити в три рази. І ми зробили зараз проєкт. Тут загальна площа близько трьох з половиною тисяч квадратних метрів. Ми хочемо зробити близько дев'яти десяти тисяч квадратних метрів реабілітаційних площ, де буде реабілітація і амбулаторна, і стаціонарна, де будуть е, також водна реабілітація. Хочемо зробити одну з найсучасніших реабілітацій для відновлення наших пацієнтів.
Здавай кров, наповнюйся культурою. У Львові стартувала акція «Наповнення». Усі, хто до десятого травня стане донором, отримає безкоштовні квитки у кіно, театр, на виставу чи екскурсію. Таку акцію у місті влаштовують вже втретє. Це ініціатива Інституту стратегії культури.
Вона є реакцією спільноти культури, загалом культурного середовища міста Львова на потребу е, крові у наших е, обласному, міському, загалом в державі е, банках крові. Ми третій рік живемо у повномасштабній війні. Медики фіксують постійну потребу крові. Е, так само хворіють цивільні, ніхто не відміняв потреби крові, які були до війни.
До акції долучилися близько сорока культурних закладів Львова та області, серед них Львівський органний зал та музей імені Соломії Крушельницької.
Ми щороку беремо участь у цій акції. Для нас, як інституції, як менеджменту, дуже важливо створювати політики, а також приєднуватися до позитивних, конструктивних політик. Таким чином люди можуть не тільки відновитися після цієї процедури здачі крові, але також і наповнитися сенсами культури.
Здати кров у перший день акції прийшов керівник напрямку молодіжної роботи мережі «Твори» Тарас Чура. Символічно, що серед донорів молодь, адже Львів цьогоріч має статус молодіжної столиці Європи.
Здаю не вперше, вже раз, може, десятий, вперше було в класі, може, дев'ятому, десятому. Це дуже мале, малечі можна допомогти, то треба допомагати та й долучаюсь. Плюс, якщо це є можливість розказати іншим і долучитись їхньою підтримкою. Я прихильник того, що якщо ти хочеш підтримати культуру, то підтримай копійкою, тому, можливо, і не візьмеш нічого, ще подумаю.
Здати кров для захисників прийшла і Марія Ригель з чоловіком, який приїхав із фронту. Жінка каже, що про акцію наповнення та квитки у культурні заклади за донацію не знала.
Дуже гарна ініціатива, дуже таке заохочення, як на мою думку. Е, можливо, я би хотіла піти в оперний театр. Оскільки чоловіка не було давно, <laughs> то вже би сходили десь разом.
Тим часом свій квиток до культурного закладу Львова після донації вже отримала Ірина Малюта.
Я вибрала музей, ще не поцікавилася, які саме, але люблю всі. Хороша акція, хороша, хай люди приходять. То не страшно, не боляче.
Медики кажуть, потреба у крові є завжди, однак під час війни вона збільшилася. У Львові стати донором можна у Львівському обласному центрі служби крові, що на Пекарській шістдесят п'ять, та у міському банку крові на Миколайчука дев'ять.
Найчастіше бракує мінусних груп крові.
От. Але разом з цим буває таке, що самі найбільш такі ходові групи, яких є завжди дуже багато, часом виявляється замало.
Особливо якоїсь підготовки не потрібно, але є певні правила, які потрібно дотримуватися в процесі здачі крові. Тобто це обмеження алкоголю до сорока восьми годин, обмеження жирної смаженої їжі до двадцяти чотирьох годин. Тобто ось такі основні правила. А все решта ми вже визначаємо на місці. Донор здає безпосередньо в день донації, це є цільна кров. Вже цільну кров ми переробляємо на компоненти крові. Тобто це є свіжозаморожена плазма, еритроцитарна маса або тромбоцити навіть можливо. Тобто, по суті, з одного донора може бути три компонента крові, а це три життя.
Донором крові може бути здорова людина без хронічних захворювань, якій від вісімнадцяти до шістдесяти років. Також донор повинен мати із собою документи. Здавати кров можна один раз на два місяці.